Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про мої цілі на 2025 рік, які я собі записала, які я реалізувала, про які я вже забула і які я би хотіла ще встигнути реалізувати до кінця року. Чому я роблю це в жовтні? Мені здається, це дуже класний час для того, аби зрозуміти, чи є ще щось, що я можу встигнути завершити в цьому році, ставити ще одну галочку, класно проаналізувати свій попередній рік. Вже трішки підглядала перед тим, як знімати це відео. Скажу вам так, коли ти починаєш планувати 1 січня, ти деколи пишеш такі якісь нереалістичні, просто це навіть не щирі якісь бажання, це от просто прийшло в голову, записав і... <laughs> А в кінці року стає смішно з цих бажань. Я не знаю, чи у вас таке є, напишіть в коментарях, бо в мене кожного року є якісь такі мої думки. Я записую, а потім дуже дивуюсь в кінці року. Тому давайте з вами починати. Поїхали! У мене є такий листочок, на якому я писала ці всі цілі, він був в блокнотику, але я вже успішно його завершила і вирвала для того, аби зняти таке відео наприкінці року. І так, перший мій пункт – почати систематично читати і прочитати 20 плюс книг. Насправді цей пункт, він виконаний настільки добре, що я просто в себе в шоці. Зараз на даний момент в мене на Goodreads стоїть прочитаних, здається, 50 чи 51 книга, і я не збираюсь на цьому зупинятись. Щоб ви розуміли, просто в кінці минулого року, там за рік я прочитала 5 книжок від сили. Я дуже-дуже хотіла почати більше читати, але я прям не очікувала, що станеться так. От 1 січня, це я записала, і мене понесло. Я настільки полюбила читати, ось книжкова шафа ззаду мене з'явилася, в мене просто мільйони книжок. Це стало таким моїм великим хобі. Я 21 грудня я би не могла подумати, що цей рік подарує мені таке класне хобі, яке настільки сильно мене захопить. Бо, знаєте, ось це прочитати скількись там книжок ми пишемо кожного року, але якось потім нічого сильно для цього не робимо. А тут мені навіть не треба було щось сильно робити, мене просто як переклинуло, і я почала читати. Це дуже круто, тому цей пункт перевиконаний, і, знаєте, на наступний рік я вже навіть не буду собі ставити ніякі цілі по кількості, бо для мене це вже не показник. Факту систематизувала читання, зробила з цього хобі, мені це дуже подобається, і якоїсь вже цілі в книжках в мене нема, тому ставимо просто галочку і рухаємося далі. <laughs> Пункт – це гроші, і тут в мене пункт про те, що я маю мати певну суму відкладень до кінця року. Січня 25-го року я не знала про те, що я піду на магістратуру, <laughs> тому цей пункт в мене не може бути повністю виконаним через те, що я дуже багато грошей вклала туди. Але <laughs> я дуже якось на цьому пункті рефлексую про те, що тоді в мене не було, знаєте, якихось таких великих цілей в плані на велику покупку чи велике вкладення, і я там хотіла відкласти. А зараз я вже маю таку ціль, я вже її закриваю, і це теж дуже прикольно, що за рік може так все змінитись, і я ще в січні не думала, Що буду навчатись на магістратурі в бізнес-школі цього року. Пункт відвідати дві нові країни. Нових країн я була тільки в Греції, тому прям повністю цей пункт закрити не можу. Але я була і в нових містах для себе. Наприклад, в мене тут був пункт відвідати Відень. І я коли взагалі десь посередині року бачила цей листочок, я думаю, блін, та я вже в той Відень точно не поїду, це можна буде закреслювати. А потім так просто раптово в вересні в мене випала нагода поїхати у Відень, і я поставила тут галочку. Тому, знаєте, деколи дивишся на ці цілі і думаєш, що це неможливо виконати, а потім якось так стається, що ти закреслюєш цей пункт. Тому це був дуже такий, знаєте, приємний, класний момент. Але про відвідати дві нові країни я не можу поставити галочку, але відвідати Відень ставимо галочку. <laughs> Далі, 5 тисяч підписників на YouTube. <laughs> Можете зайти на мій канал, не збулося. Насправді, я хотіла дуже систематично знімати відео регулярно, але я все одно більше ставилась до цього як до хобі. Я знімала ті відео, які хотіла знімати, а не ті, які треба умовно би було знімати для того, щоб досягати якихось результатів. Я реально цей рік просто кайфувала від цього, не гналася з якимись цифрами, не гналася за переглядами, а робила тільки те, що мені подобалось, і те, як мені це подобалось. Тому, звісно, цю ціль я не досягнула. Подивимося, як буде наступного року. <laughs> Пункт зробити лазерну корекцію зору. Це мало бути ще минулого року, але так як я робила це в січні, я собі записала, чисто, щоб, знаєте, так як це таке велике досягнення року, хотілося поставити цю галочку в 25-му. Так, я це зробила. Я дуже щаслива, це було одне з найкращих рішень в моєму житті взагалом. Навчитися водити і стати впевненим водієм на дорогах. До речі, коли я ще це переглядала раніше, галочку не поставила, але останні 2 чи 3 місяці я присвятила тому, аби навчитися знову, як навчитися, аби відновити свої навички в водінні. Зараз я можу водити, зараз я вже набагато впевненіша на дорозі. Звичайно, я ще не прям водій року, я не можу ще прям там, мені трошки страшно виїжджати самі в місто, але я почала водити, я почала від цього кайфувати, тому галочку в кінці цього року я точно там хочу поставити. Це було дуже класно, що нарешті я закрила цей свій страх, цю свою ціль, і <laughs> нарешті я зможу водити. Наступний пункт, це теж, напевно, в кожного з нас він з року в рік, додати в життя регулярний спорт, зробити його частиною життя. Мені здається, минулого року в моєму житті було більше спорту, ніж в цьому. Я не знаю, чому так сталося, особливо останні півроку я перестала регулярно ходити на йогу, на пілатес, на все, що я ходила раніше. На йогу я взагалі регулярно дуже довго ходила. А зараз відновити мені це якось стало дуже-дуже складно, тому <laughs> цей пункт буде з нас перекочовувати на наступний рік. Але бачите, з книжками в мене якось вийшло, може і наступного року вдасться і зі спортом. У мене ще тут є пункт про подорожі. Відвідати з подругою моєю ми думали поїхати в Ірландію. Ми, напевно, це обговорювали минулого року. Але, знаєте, це такий пункт.
Ми нічого для цього не зробили взагалі. Мені здається, після того, як ми один раз про це поговорили, ми навіть більше про це не згадували. Але через те, що це було десь приблизно в цей час, я мусила цей пункт записати. Ну нічого, обов'язково попадемо туди. Також в мене тут є пункт промодерувати подію з маркетингу. Насправді я могла би це зробити, мене від цього віддаляв тільки умовний мій страх. Ми з командою організували дуже багато подій з маркетингу цього року, але до модерації я не дійшла, чисто тому, що поки в мене ще є такий страх, але я впевнена, що зовсім скоро я його зможу подолати. Такий був мій список. Насправді, багато з того, що я записала, булося. Якщо говорити про пункти, над якими я ще хочу попрацювати до кінця року, це регулярний спорт відновити. Я дуже хочу почати ходити на йогу 2-3 рази на тиждень, як я робила це раніше. Відвідати нову країну я вже точно не встигну. <laughs> 5 тисяч підписників в Ютубі я точно не встигну. В принципі, зі всіх моїх пунктів реально виконати тільки регулярний спорт. З вами визначили мій пріоритет по факту, бо <laughs> більше тут нічого такого я не зможу реалізувати. Ми з вами визначили пріоритет на останні місяці цього року. Насправді це дуже важливий для мене пріоритет, бо я вже просто відчуваю, як моєму тілу треба рух, треба щось з ним робити, тому я, в принципі, рада, що це може стати моїм пріоритетом до кінця року. Загалом, знаєте, я вам хочу сказати, що ось ці цілі – це дуже класно, навіть якщо ви їх записали, про них забули, а потім повернулися. По-перше, це дуже приємне відчуття, коли ти ставиш галочку біля пункту, про який ти на початку року навіть не думав, що він може збутися. Ну, тобто, якось ти записував, але ну не знаю, чи там станеться, не станеться, хочу, але ну, як воно вийде, ніхто не знає. І коли ти чого по факту там свідомо не робивши для цього, це отримуєш, це прям, знаєте, подвійна така доза кайфу, це дуже приємно, і ти такий думаєш, що ти, як я це предугадала, що це станеться. Також ці цілі дуже класно допомагають зрозуміти, як змінилися твої пріоритети за рік. У мене тут був пункт про почати інвестувати, відкласти багато грошей, але я, наприклад, пішла на магістратуру, і я зараз багато вкладаю туди. Можна помітити, як пріоритети мої змінилися. Або, наприклад, там 5 тисяч підписників на YouTube, я дуже хотіла зробити YouTube фокусом і багато-багато-багато знімати, але я все-таки не змогла цього зробити, я ставилась до цього більше як до хобі, але ні про що не жалкую, я дуже рада, що я всі-всі-всі моменти, які були класні за цей рік, я зафільмувала, і ви можете їх побачити в мене на каналі. Наступного року, сподіваюсь, будемо бачити з вами частіше. Також тут є пункт, я його вам не озвучила, отримувати рекламні інтеграції з відомими українськими брендами. Ну, насправді, я взагалі нічого для того не робила, я більше, тобто не йшла в сторону якогось блогерства, я більше працювала, в мене був акцент на кар'єрі, на книжках, на хобі більше, і тому, ну, в принципі, я цього і не виконала. Зараз я бачу, що це не є моїм фокусом, тобто це дуже класно, там, отримувати якісь подарунки від брендів, рекламні інтеграції, ну, У мене не дуже багато такого є, і це не є якимось моїм пріоритетом в моєму житті. Тому це класна вправа теж для того, щоб побачити, як ти змінився, побачити, як змінились твої бажання, цілі, мрії і так далі. І спробуйте зробити це зараз, коли ще є трошки часу до Нового року, для того, аби ви побачили, що ще можна встигнути реалізувати. Можливо, про щось ви забули, але встигаєте і дуже би хотіли відновити знов цю думку. Тому я бажаю вам, аби всі ваші цілі, які ви собі фіксуєте, збувалися. Обов'язково пишіть в коментарях, що у вас було, що для вас залишилось актуальним, а що ні. Підписуйтесь на цей канал, це дуже-дуже допомагає йому розвиватися. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!